У Полтаві відкрили гінекологічний простір. Тут жінки можуть отримати якісну комплексну медичну допомогу зі збереження репродуктивного здоров'я в умовах воєнного стану. Він діє на базі міського клінічного пологового будинку і поки є таким єдиним у місті.
Простір, я не хочу називати це гінекологічним кабінетом, тому що це дійсно простір для збереження репродуктивного здоров'я жінки. Ми придбали обладнання, медикаменти, витратні матеріали, які е, перевищують суму у вісімсот тисяч гривень. В Україні отаких подібних просторів є сім. В Полтавській області це перший такий простір.
Спочатку вибір впав дійсно на Полтавську громаду, тому що, як ви знаєте, в області у нас Полтавська громада є найбільш багаточисленнішою. Да? І дійсно ми створили на базі закладу, який працює цілодобово. Може звернутися жінка в будь-якому напрямку. Тобто, чи це жінка дійсно, яка постраждала внаслідок дома-, домашнього сексуального насильства, чи це взагалі людина з інвалідністю, не тільки надання безпосередньо самої медичної допомоги, а надання психологічної допомоги.
Аби надавати медичні послуги рівня гінекологічного простору, спеціалісти пройшли відповідне навчання. Прийом вестимуть у чотирьох кабінетах – спілкування, оглядовому, палаті після маніпуляцій і малій операційній.
Тут лікар проводить бесіду, що жінку очікує, які ми пропонуємо їй допомогу чи не пропонуємо, які профілактичні заходи. Е, отримуємо від неї згоду чи заперечення від запропонованого лікування або ж просто допомоги.
Подібні кабінети планують створити в головних адміністративних округах області – Кременчуцькому, Лубенському і Миргородському районах.